Нам треба воскресати душами нашими, які б випробування не прийшли на нашу землю, в наші сім'ї, в наші долі. І в тому нам завжди допомагає нашій громаді особливо, безумовно, досвід апостола і євангеліста Іоанна Богослова, який і розкрив нам найголовніший зміст нашої віри, що Бог є любов. Це Він передав нам заповідь нову даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас. Це Він сказав, що той, хто перебуває в любові, в Богові перебуває і Бог в ньому. Коли приходить туга, інколи смертельна туга, коли приходить відчай, коли приходить безнадія, нам треба згадати Спасителя, який почав читати 21-й псалом на хресті, що починається словами «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?» Він не довершив його, бо людських сил вже дочитати не вистачило, але завершується той псалом хвалою Богові. Читайте цей псалом. Читайте це вам від Іоанна Богослова, що стояв при хресті і розумів, що сказав Спаситель. Що він не просто сказав, нащо ти мене покинув. Що він почав читати 21-й псалом, який переборює всі страждання, всі муки, і кості розтеклися, і тіло зганьблене, і життя вже кінчається, але все одно дух перемагає. Нам треба вчитися перемагати духом. Так, як перемагав духом Іоанн Богослов, якого ні отрута не взяла, ні розпечена олія не взяла. Він перебував в надрах моря кілька діб і все одно повернувся до нас, бо мав що сказати, бо мав призначення. От він нам передає мужність того, хто на власні очі бачив кінець світу. В Апокаліпсисі він це описав.
І залишався в любові. Всупереч всьому, всупереч всім жахам, всім труднощам, всьому тому, тій смерті, що була тут, на землі, побачена ним. А він перемагає все це і перемагає любов'ю. Нас апостол Іоанн Богослов береже, тому що любов тут панує. Надихає, тому що любов тут панує. Зміцнює й дає мужність і відвагу, і силу духу, тому що любов тут панує. Припадайте до Бога, який є любов. І тоді ми здолаємо всі труднощі. І тоді ми переможемо всіх ворогів наших, бо вороги наші – це вороги Божі. Вони проти любові і проти правди, проти свободи і проти світла. Бог з нами, який є любов. Його любов перебуває в нас. Хто в любові перебуває, в Богові перебуває, Бог в ньому, знайте це. І живіть натхненно, з вдячністю до Бога, з радістю. Будьте щасливі.